Привіт, друзі! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми хочемо розкрити тему фіскалізації. Як ви знаєте, з дві тисячі двадцять другого року в Україні вводиться новий закон, який передбачає зміну в податковому кодексі. І в цьому відеоролику ми розкажемо вам те, як це питання вирішила команда LuxWash. Що практично означає цей закон? Кожна послуга, яку придбав кінцевий клієнт на вашій мийці самообслуговування, тепер обов'язково підлягає фіскалізації. Ви маєте видати чек на вимогу клієнта. Незалежно від суми, чи це буде п'ять гривень, чи це буде тисяча гривень, це підлягає обов'язковій фіскалізації. Компанія LuxWash розробила готове рішення, яке є оптимальним з точки зору бізнесу. Ми надаємо все необхідне обладнання, яке потрібне для передачі даних в податкову. А саме, це є серверне обладнання, це є чекодруки, а також П О нашого власного виробництва. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до наших менеджерів. І пам'ятайте, так як є мийок дуже багато, все відбувається в порядку живої черги. Бажаємо вам, щоб в двадцять другому році у вас не виникало ніяких проблем з фіскальними органами України. Друзі, і пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один. Всього доброго вам!